Так, що я ще хочу подивитися? Хочу подивитися Харків. Хочу подивитися місто Харків. Коли припиняться ці обстріли, коли закриють небо, коли закриють небо над Харковом, щоб не було прильотів, скажіть, чи буде це влітку, чи влітку закриють небо над Харковом, скажіть. 10 мечів, що ворог буде продовжувати цей тероризм і що вони понесуть покарання за це. Так, 10 жезлів, складно це зробити. Дуже складно закрити все небо. Вони близько, ці росіяни, і мають безліч ресурсу і способів, як руйнувати місто. Карта страх вночі, зруйнувати щастя. Ось ворог намагається зруйнувати щастя. Це влітку це буде вже менше. Це буде заспокоюватися ця ситуація влітку. Так, і буде ворога вже наші будуть гнати влітку. Так. Скажіть, будь ласка, чи коли припиняться ці обстріли, що заважає припиненню цих ракетних ударів, ударів дронами, бомбами по Харкову? Скажіть, які перешкоди? Ну, це називається в них наступ, що вони показують своєму правителю, що вони наступають і щось можуть. Отримують відсіч. Вони таким чином, це шантаж, вони хочуть якісь перемовини, що ці обстріли відкривають їм двері на перемовини, на переговори на їх условіях. Карта смерть, що будуть вбивати, поки не погодяться на їх умови. Оце перешкоди, чому Харків бомблять. І також є зрадники, які допомагають це робити, коректують, куди стрілять. Зміна долі на те, що коли наші підуть в наступ, тоді це припиниться. Багато хто залишився без будинку. І це загроза окупації, але окупації не будуть. Вони намагаються захват города таким чином, захватити місто. Прибираю негатив. Це наші залишаю, це заперечую, заперечую. Залишаю, залишаю, заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую.
Заперечую, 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 заперечую. За Харків вони дуже пошкодують, що вони робили. Бо вийшла карта правосуддя, возмездия. Кроваве возмездие буде. Той, хто нападав, отримає дуже назад то, що він робив. Вони все отримають собі назад. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Харків, прошу відвести біду, повернути всі страждання, всі руйнування, всі вбивства, всі сльози за загинувшими, всі смерті на голови росіян, на голови кремлівської влади, на військових, які виконують ці обстріли міста і Харківської області. Все на голови росіян поверніть, будь ласка, вищі сили по вищому суду. Та буде так і так буде. Возмездие буде. Так, і що я ще хочу? Я хочу, щоб припинились ці обстріли. Хочу, щоб обстріли припинились. Скажіть, будь ласка, Харків, Харківська область. Щоб припинились обстріли. Чи здійсниться моє бажання, щоб ці обстріли припинились влітку 24-го року, щоб припинились обстріли Харкова? Скажіть мені, будь ласка. Чи це здійсниться? Да, це здійсниться. І оце карти, що є такі високі пости, світові лідери, які керують цим процесом. Якщо вони нас не зрадять і виконують те, що вони обіцяли, буде наступ, і це припиниться, оце мирна ситуація, що це вже припиниться. По карті Луна, що небезпека ще триває, ще може бути, що влітку ще буде небезпечно. Але наше спасіння – оце наступ, щоб ворога відігнали і побили. Так, чи здійсниться ця ситуація? Ця ситуація ще така ймовірний розвиток подій, або так, або так, все дуже шатко. Чи здійсниться ситуація, щоб влітку Харків перепинили обстрілювати? В роботі. Все залежить від Збройних сил, як вони спрацюють в роботі. І шість жезлів, що все погано минеться, але це не літо, це туди далі вже. Влітку будуть працювати, влітку ще будуть відбиватися, і влітку ця ситуація затягується, що ще ні. Ще не літо. Ще складно влітку це зробити. Ще влітку це руйнування виходить. Давайте перекривати. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю. Перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів Харкова і Харківської області. По волі вищих сил да буде так і так буде. Вищі сили, прошу допомоги Божого захисту, убережіть місто, щоб припинились руйнування, щоб припинились вибухи, щоб припинили гинути люди. І прошу янголи-охоронці захисту для Харкова, для всіх його мешканців. Прошу, щоб здійснилась моя мрія, щоб припинили обстріли Харкова, Харківської області, і допоможіть, і приберіть всі перешкоди, які заважають здійсненню цього бажання мого і всіх українців. То буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.